Виконуємо номер 1168 із підручника Алгебра 7 та номер 54.6 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Яка з пар 3 мінус 4, 7 і 2, 4 і мінус 3 є розв'язком системи? Завдання перше. Система рівнянь. Перше рівняння 2х відняти 3y дорівнює 17. Друге 5х додати 2y дорівнює 14. І завдання друге. Перша пара 2х відняти 7y дорівнює 0. І друга 3х додати 5y дорівнює 31. Приступаємо до виконання. Виконуємо перше завдання і перевіряємо першу пару. Розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають пару значень змінних, яка є розв'язком кожного з рівнянь системи. Тому перевіримо, чи буде пара чисел розв'язком першого рівняння і другого. Якщо буде розв'язком кожного рівняння системи, то робимо висновок, що вона є розв'язком системи рівнянь. Підставляємо замість змінної х3, замість змінної y мінус 4. Маємо 2 помножити на 3, відняти 3 помножити на мінус 4. У нас має вийти 17. 2 множимо на 3 – це буде 6. Мінус 3 множимо на мінус 4 – це буде 12. 6 додати 12 буде 17, 18. 18 в лівій частині, 17 в правій. Друге рівняння навіть і перевіряти не будемо. Ми бачимо, що пара чисел уже не є розв'язком системи рівнянь. Пара чисел 3 і мінус 4 не є розв'язком системи рівнянь. Перевіряємо другу пару. Друга у нас 7 і 2. Підставляємо в перше рівняння. 2 множимо на 7, мінус 3 множимо на 2. І у нас має вийти 17. 2 на 7 – це у нас 14, 3 на 2 – 6. 14 відняти 6 буде 8. В лівій частині 17 в правій. Ми отримали неправильну числову рівність. Тому друге рівняння не перевіряємо. Зразу робимо висновок, що пара чисел 7 і 2 не є розв'язком системи рівнянь. І третя пара у нас 4 і мінус 3. Я повернусь до нашої системи. Ми 2 множимо на 4 і мінус 3 множимо на мінус 3. І має в нас вийти 17. Ну, будемо рахувати. 2 на 4 – це 8, мінус 3 на мінус 3 – це 9. 9 додати 8, отримаємо 17. 17 в лівій частині, 17 в правій частині. Розв'язком першого рівняння є. Перевіряємо друге. Друге у нас 5х додати 2y дорівнює 14. Тому 5 множимо на 4, 2 множимо на мінус 3 і має вийти у нас, дивимось, 14. Рахуємо. 5 помножити на 4 – це в нас 20, 2 множимо на мінус 3 – це мінус 6. 20 відняти 6 буде 14. Бачимо 14 в лівій, 14 в правій. Отже, пара чисел 4 і мінус 3 є розв'язком і другого рівняння системи. То робимо висновок, що вона є розв'язком системи. Пара чисел 4 мінус 3 є розв'язком системи рівнянь. І переходимо до другого завдання. Друга система, і перевіряємо першу пару 3 і мінус 4. Підставляємо замість х3, замість y мінус 4. 2 множимо на 3 і мінус 7 множимо на мінус 4. У нас має вийти 0. 2 на 3 – 6, мінус 7 множимо на мінус 4, це буде 28. Як бачимо, я навіть рахувати не буду. У нас сума не дорівнює 0, Тому пара чисел не є розв'язком першого рівняння. Зразу робимо висновок, що не є розв'язком системи. Пара чисел 3 і мінус 4 не є розв'язком системи рівнянь. Перевіряємо другу пару 7 і 2. 2 множимо на 7 і мінус 7 множимо на 2. У нас має вийти 0. 2 на 7 – 14, 7 на 2 – 14, 14 відняти 14 – 0. У нас вийшла правильна числова рівність, тому перевіряти будемо тепер друге рівняння системи. 3 множимо на 7 і 5 множимо на 2. У нас має вийти 31. 3 на 7 – це 21, 5 на 2 – це 10. 21 додати 10 маємо 31. Отже, є пара і розв'язком і другого рівняння системи. Тому робимо висновок: пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Записуємо. Пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Я не вказала, яка пара, пропустила, не буду вже тулити. І третя пара у нас 4 і мінус 3. Підставляємо. У нас перше рівняння 2х відняти 7y дорівнює 0. Отже, 2 множимо на 4 і мінус 7 множимо на мінус 3 і має вийти 0. 2 на 4 – 8, мінус 7 на мінус 3 помножити, це буде плюс 21. Бачимо зразу, що не дорівнює 0, не є розв'язком першого рівняння, тому і не є розв'язком системи. Записуємо висновок. Пара чисел 4 мінус 3 не є розв'язком системи рівнянь. Номер 1168 із підручника «Алгебра 7» та номер 54.6 із підручника «Математика 7» виконано.